Вітаю на каналі. Тема уроку «Що належить до природи». Діти, що належить до неживої, а що до живої природи? Що не можна назвати природою? Сьогодні ми дізнаємося, що таке природа, що до неї належить, а що створила людина. Будемо вчитися розрізняти природні і штучні об'єкти. Сонце, місяць, земля, зорі, вода, повітря, мікроби, гриби, рослини, тварини, людина – це природа, і ти її частинка. Природа була на землі ще до появи людей. Природа буває живою і неживою. Жива природа – це те, що росте, дихає, розмножується. Наприклад, рослини, тварини, людина. Нежива природа – це те, що не живе, але потрібне всім. Сонце, вода, повітря, ґрунт, каміння. Живе не може існувати без неживого. Жива природа росте, дихає, живиться, народжує потомство. Це дерева, тварини, комахи, риби, люди, трави та квіти. Жива природа росте, дихає, живиться і народжує потомство. Нежива природа потрібна всьому живому, бо без неї не було б життя. Це вода, повітря, вітер, каміння, сніг, сонце. Деякі речі зробила людина. Вони не належать до природи, а є результатом людської праці. Будинки, машини, книжки, комп'ютери, іграшки. Такі речі називають штучними або створеними руками людини. Природа дає людям усе, що потрібно для життя. Їжу, паливо, те, з чого виготовляють одяг, будують будинки, роблять меблі, машини. Поглянь довкола, і ти побачиш красу природи. Прислухайся і почуєш її звуки.
Як же берегти природу? Не ламати гілки, не смітити на природі, не чіпати тварин, не рвати квіти даремно. Потрібно саджати дерева, берегти воду і чисте повітря. Маленькі добрі вчинки – велика допомога природі. Щойно викинута тобою обгортка від цукерки згниє в землі, коли ти навчатимешся в 6 класі, тобто через 3-4 роки. Отже, до природи належить усе, що створене без людини. Природа буває жива і нежива. Люди повинні її берегти. Ми – частинка природи. Любімо природу, бо вона наш дім.